Ірина Анатоліївна більше двадцяти років пропрацювала на фарфоровому заводі. Про унікальність та неповторність коростенського посуду знає не за чутками. Про нього вона може говорити годинами, зазначила в нашій бесіді методист музейної справи. В ті часи, коли працювала на підприємстві, неодноразово стикалася з роботою в музеї фарфорового заводу. Дуже добре знає, де, що і як було розташовано, та які унікальні шедеври мистецтв найбільше подобались екскурсійним делегаціям.
Коростенський фарфор був для багатьох людей, він як домівкою нашою рідною. Я разом і моя сім'я була з числа їх робітників цього підприємства. І також для нас дуже шкода, що він на сьогодні, сьогодні ми не зможемо побачити ті витвори наших майстрів, художників і наших скульпторів, які натхненно працювали і творили історію підприємства, все уособлюючи в витворах фарфору. Міська влада, вона вирішила зробити у нас кімнату-музей, яка буде розполагатися у міському домі культури на першому поверсі. Кожен з людей може підходити і подивитися, які вироби колись у нас робили на фарфоровому заводі. Стелажі у нас будуть з підсвіткою, і кожний вироб буде освіщатися і показувати всю цінність фарфору.
Вже розпочато ремонтні роботи, замовлено стенди, на яких розташовуватиметься посуд. Ірина Городнича вважає, що протягом двох місяців музейну кімнату буде завершено. Головною справою є збір фарфорових зразків. Він розпочатий, мешканці міста за покликанням серця несуть вироби Коростенського заводу. Також надходить чимало дзвінків і щодо оплатної передачі посуду до музею. Передача колекційного фарфору є справою добровільною та безкоштовною, зазначила Ірина Анатоліївна.
Початкова база для створення музею у нас вже є в кількості чотириста однієї штуки. Це вироби, які йшли дійсно музейні вироби. На цьому хочу звернутися для, до мешканців наших, нашого міста і для, для колишніх працівників з проханням тим, щоб вони принесли якусь хоч частку, доложили до створення нашого музею, тому що це буде йти наша спомин, наші відгуки нашого минулого. Фарзавода у нас вже не буде, і ми вже наш музей не вернемо ніколи. Але кожна людина, кожна приходить зі своєю родиною, прийде і подивиться, і розкаже. А ще краще тим, що колишній робітник заводу приведе своє маля, приведе своє внуча і розкаже, що ось тут працювала бабуся, яка буде показувати Картинки на стінах, що може знайде і своє фото у виробництві, і буде показувати, що ось бабуся або матуся приложила свою руку для створення цього кавника, чашки, посуду.
Якщо ви хочете стати частинкою історії створення музею фарфорового заводу, сьогодні така нагода у вас з'явилася. Приймаються будь-які цікаві фарфорові експонати. Не залишайтеся байдужими до життєдіяльності та розвитку нашого міста.